Уже цієї неділі, восьмого жовтня, у Прилуцькому соборі Різдва Пресвятої Богородиці відбудеться чин освячення центрального престолу.
І я розкажу маленький секрет. Кілька років тому, читаючи історію нашої святині, датовану початком дев'ятнадцятого століття, вичитав, що центральний приділ був освячений блаженнішим митрополитом Київським і Галицьким ще того періоду. Ну, Бог знає, хто пише історію, і, відповідно, благословляє тим, хто її так само продовжує писати. І я, я дякую Богові за, за вас, за всіх причетних до того, що наш храм е, з часів руїни е, відбув трансформацію, трансформацію відновлення, оновлення, так, набуття ошатності, але найголовніше набуття оцієї благості, коли в храмі є затишок, лунає молитва, і людина відчуває Божий, Божу присутність і Боже благословення.
Чин освячення центрального престолу у соборі Різдва Пресвятої Богородиці звершить предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України Єпіфаній.
восьмого жовтня о дев'ятій годині буде розпочинатися величава, величава і велична служба. Вона буде розпочинатися з чину освячення престолу, а опісля буде божественна літургія, де молільники і причасники зможуть приступити до тіла і крові Христової. Звичайно ж таки, я відкрию такий маленький а-ля секретик, так, що кожна візитація блаженнішого, і не тільки блаженнішого, вона увінчується тим, що владика має пастирське слово, так, напутнє слово, але і слово разом з тим подяки. І я вірю, що і в нашому випадку буде пастирське слово, але і буде кому сказати дякую і благословити на подальші ще більші благі справи.